Таро-прогноз для повітряної стихії, близнюки, Терези та Водолій. Якщо ти знак зодіаку повітряної стихії, обов'язково залишайся зі мною, а ми поїхали, дивимось, що буде очікувати повітряну стихію в вересні, який буде емоційний стан, що буде відбуватися всередині, які почуття будуть всередині, що взагалі всередині. Дивимось. Багато думок, багато думок, багато якихось установок, багато якихось таких, знаєте, ви крутите це по колу, і воно вас не відпускає, наче от шум в голові, і вам складно буде якось це стабілізувати, да? Зрозуміти, що вам потрібно тримати в своїй голові, які думки, які установки, а що вам потрібно взагалі прибирати. Тому що цей шум, який постійно, да, на повторі крутиться в вашій голові, він дуже виснажує і забирає вашу енергію і місце, яке можна звільнити і наповнити чимось дійсно крутим і тим, що принесе вам користь і задоволення. Багато думок. Думки, думки, знаєте, от немає наче ясності такої. Верховна жриця впала сама. Тут карта говорить прямо, що вам потрібно довіритись своєму внутрішньому і відключити ось цей рандомний потік думок, а включити свою інтуїцію, свою душу. Тобто спочатку душа, спочатку внутрішнє, а потім вже мозок. Сфера кохання, любові, що вас очікує в коханні? Знаєте, як паж кубків, якась нова романтична історія, якийсь новий романтичний імпульс, можливо, якийсь сюрприз від партнера, або ви якийсь сюрприз зробите партнерові, може бути якась поїздка. До речі, це може бути пов'язано з морем, от з якоюсь такою морською тематикою. З відпочинку, можливо, це якась там поїздка на яхті, я не знаю, або там пляжний відпочинок, от щось такого формату. Але це от якась така легка романтична історія, ідея, прекрасна карта, того що вона максимально чиста, максимально відкрита і максимально про почуття. І дивимось, що вас очікує в сфері фінансів, в грошах. Тут у вас буде якесь розширення, якась ідея у вас є, якийсь такий, знаєте, іскра, яку потрібно направляти. От наче ви вже нарешті починаєте розширяти свої горизонти і дивитися вдаль. Можливо, ви побачите якусь нову перспективну ідею, якийсь проект для себе, або якусь нову перспективну пропозицію в роботі, да, для розширення якось своїх навичок, своїх розширення себе, да, от свого потенціалу. І карта порада, ієрофант, вчіться. Вчіться, наповнюйте себе знаннями і передавайте ці знання іншим. Не знецінюйте себе, а навпаки, діліться, передавайте, тому що вам є що сказати. Повітряна стихія.